Саме в цій майстерні створювався борщівський рекорд найбільшої сорочки в Україні. Майстриня над нею працювала 2 місяці по 22 години на добу. Пані Надія згадує, працюючи, втоми зовсім не відчувала. Аби відновити сили, на їжу відводила декілька хвилин, а вся хатня робота лягла на чоловікові плечі. Майстриня ж кроїла та шивала велетенські деталі. Візерунок вишиванки вигадала сама. За задумом, частину мала вигаптувати власноруч, а решту елементів узяти зі старовинної вишивки, яку, каже, купувала у людей.
А коли почули, що буде на сорочку рекордсменку, то, соответственно, люди підняли ціну в 2-3 рази більше. Розумієте? Кажу, раніше мені от таку річ могли продати там за 100-150 гривень. Вони приходять 300-400 гривень коштує, бо це буде на сорочку рекордсменку.
На жіночу сорочку розміром 11 на 16 метрів пані Надія, каже, витратила 30 тисяч гривень. Нині ж її роботою милуються в центрі містечка. Ба більше, до сорочки борщівські умільці шили плахту, виткали крайку, жіночий пояс. А пан Володимир змайстрував найбільшу в Україні ляльку-мотанку – понад 15 метрів.
На цю ляльку-мотанку пішло до 10 кубів ліса. Пішло коло 2000 болтів, розтяжки.
Подивитися на дивовижну місцину рекордсменів приїхав люд звідусіль. Зацікавила така подія і столичних гостей із Книги рекордів України. Організатори радіють, їхнє досягнення зафіксовано.
Перший рекорд – це найвища дерев'яна скульптура мотанки Берегині. Вона має 13 метрів висоти, перевершила абсолютно усі заявлені нами рекорди. Та як крайка була 40, заявлена на 12, вона у нас тепер 45 на 13.
Гості тішаться, потрапили до раю вишиванок. Найбільше вразила чорна борщівська. За однією з легенд, навала татар знищила всіх чоловіків. Відтоді жінки дали обітницю до сьомого покоління гаптувати тільки чорними нитками.
Вона переходила з покоління в покоління, і якось ми по традиції вже почали зберігати її і стараємося її не продати нікому. Мама розказувала, що за неї хотіли навіть нас в Борщеві купити, проте вона відмовилася, бо тому що це традиція велика і ми ніколи її не продамо.
Не продаються і нинішні рекордсмени – сорочка, плахта, крайка, берегиня. Вони можуть лише мандрувати містами, кажуть організатори.
А через місяць ця лялька-мотанка і всі ці чотири рекорди будуть повторені в Києві на Європейській площі.
Слідом за чотирма рекордами планують встановити п'ятий – створити найбільшу хустку в Україні. Natalka Folovchuk, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс» із Тернопілля.